Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Постарели мои старики, незаметно, как это бывает. И уже чьей-то легкой руки маму бабушкой все называют. И все чаще тревожит отец, хоть и делает вид, что здоров. Для меня дед дороже сердец, чем сердца этих двух стариков. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Дорогие мои старики, дайте я вас сейчас расцелую. Молодые мои старики, мы еще, мы еще повоюем. Майте здоров'я сили завжди, щоб воювати, жити і творити. Дякую вам. Дякую вам. З святом кожного з вас. Дякую.
Одну тисячу одинадцять днів тривала фашистська окупація Хмельниччини. За цей час було знищено чотириста сімдесят вісім тисяч мирних жителів і військовополонених. Спалено повністю або частково сімдесят вісім населених пунктів. сто сімнадцять тисяч юнаків і дівчат насильно вивезено на примусові роботи до Рейху. Не могли спокійно дивитись на це подоляни. Саме тому понад двадцять тисяч наших краян стали підпільниками і партизанами. Вони здійснили понад одну тисячу двісті сімдесят дві бойові і диверсійні операції, знищили шістсот тринадцять ворожих ешелонів, двісті шістнадцять залізничних мостів. Діти також були учасниками підпільного і партизанського руху. Ми згадуємо громи боїв недавніх, де звершений був подвиг не один. Війшов сім'ю героїв наших славних, хоробрий хлопець Кодик Валентин. Ці чудові рядки поет Михайло Світлов присвятив юному партизану з Поділля, герою Радянського Союзу Валентину Кодику, який загинув в бою за Ізяслав чотирнадцять років. Слово надається дитині війни, голові Летичівської районної ради ветеранів Чекерді Галині Петрівні.
Шановні учасники урочистого зібрання, від Летичівської районної організації ветеранів хочу привітати всіх вас із тридцятилітнім ювілеєм найбільшої, найповажнішої громадської організації області. Для нас це сьогодні не просто свято, це наша історія. Нехай вона коротка, лише тридцять років. Але по своїй значимості вона надзвичайно велика. Вона спресувала в своєму часі надзвичайно великі події. І ще вона для нас цінна тим, що плинність наших ветеранських кадрів дуже висока. Відходять з життя фронтовики, які ініціювали створення нашої організації. Відходять з життя учасники Трудового фронту, діти війни. Сьогодні на зміну їм приходять ветерани праці. В умовах нинішнього життя ми бачимо, як загострюються проблеми виживання, соціального захисту літніх людей. А крім цього, у кожного ветерана є серйозні проблеми зі здоров'ям і лікуванням, є проблеми морального характеру, і ще є проблеми забутості. Вони не хочуть, ветерани, щоб за них забували. Все це вимагає від нас, ветеранських організацій, шукати нові форми роботи з літніми людьми, щоб і соціальну допомогу надати, виходячи з місцевих можливостей. Не завжди ж держава сьогодні може забезпечити нормальні умови життя. І залучити до активного культурного життя, і привітати ветерана з ювілейною датою від дня народження, і провести його в останню дорогу. Я хочу сказати, що нам в районі Летичівської організації вдалося налагодити тісну співпрацю з усіма гілками влади. У зв'язку з цим нам працювати нормально. Ми вирішуємо питання з усіма гілками влади, починаючи із самої первинної. Летичівський район пройшла адміністративна реформа. Район розділений на дві адміністративні одиниці, об'єднані територіальні громади. Створені і працюють двадцять шість осередків, старостів.
Ми пішли по такому шляху, що при кожному старостаті створили первинний осередок ветеранський. І тепер голова первинної ветеранської організації спільно з старостою вирішує всі питання, які торкаються життя літніх людей. Поліпшується у нас фінансове забезпечення ветеранської організації. Раніше під програму у нас фінансувала районна рада, але завжди з другого кошика в них не вистачало грошей. І от ми вже другий рік фінансуємося із територіальних громад. Сесії селищних рад виділяють нам хороші гроші. На цей рік я рахую, що тридцять тисяч для районної організації це вже непогано. І ще позитив ми побачили із адміністративною реформою. Набагато збільшилася одноразова матеріальна допомога хворим людям з одної і з іншої громади. В межах триста-чотириста тисяч за минулий рік виділили по одній і по другій громаді онкохворим, іншим хворим людям. При нинішніх цінах я рахую, що це дуже хороше підпор, підспор'я вже на місцевому рівні. Чимало добрих справ для ветеранів нам допомагають вирішувати спонсори. Це керівники агрофірм, підприємці. І от я хочу сьогодні теж сказати і подякувати. Є в Летичівському районі така агрофірма «Обрій», село Голосків, її керівник Приказюк. Ви знаєте, ми вже, мабуть, на протязі шести-семи років звертаємося з заявою до керівника, щоб на районну ветеранську організацію виділили знову врожаю пшеницю. По вісім тонн пшениці ми отримуємо, домовляємося з підприємцями, які переробляють муку, формуємо списки нужденних людей в кожному селі, це по кожному району. І шістсот чоловік кожного року до Дня ветерана отримують десятикілограмовий мішечок борошна, вирощеного на землях Летичівського району. І ми дуже вдячні за це нашим спонсорам і з іншими агроформуваннями у нас досить нормальні стосунки, вони допомагають. Така ж важлива форма роботи, як не забувати літніх людей, підтримати їх, подякувати, поздоровити з ювілейною датою. Ви знаєте, вчора у нас пройшло дуже гарний захід, я ще під враженням його. Вчора з селищним головою Летичівської громади, старостою села, з активістами сільськими ми відвідали село Козачки і привітали з вісімдесятип'ятиріччям жіночку, доярку Бондарчук Анастасію Антонівну, яка в трудовій книжці має один єдиний запис. сорок п'ять років вона доїла корів. Руки в неї скручені, а вона ще двома пальцями і вишиває. І коли ми з художньою самодіяльністю зайшли в хату, привітали її, вона витирала сльози і казала: а я вірила, що до мене За мою працю. Прийдуть і подякують. І нам потрібно це робити. Це дуже важливо для старих людей, які відчувають що сьогодні свою незабутність. Ми бережемо минуле, герої, героїку народу в роки війни сорок першого — сорок п'ятого років. От в минулому році силами нашого всього ветеранського активу ми провели уточнення, бо книги пам'яті видані, але вони не зовсім відповідають дійсності. Ми провели уточнення, уточнення по кожному селу і по кожному селу.